Мета даного заходу – це збір коштів для допомоги спецпідрозділу «Омеги», а саме на реабілітацію військових за кордоном та також виготовлення дронів «Камікадзе». Саме виготовлення в Україні. Ми закуповуємо комплектуючі, і нас волонтери, які мають технічну освіту, вони виготовляють ці дрони під замовлення військових, які потім цими дронами виконують бойові завдання на передовій. Так, у нас серед гостей присутні футболісти київського «Динамо». Велика подяка, що вони долучилися до нашого заходу. Загалом київське «Динамо» постійно допомагає спецпідрозділу «Омега». На самому початку війни ми отримали автомобіль завдяки динамівцям. «Динамо» завжди запрошує наших військових на футбольні матчі. Нещодавно під час однієї з ігор чемпіонату України саме військовослужбовець спецпідрозділу «Омега» зробив перший дотик до м'яча на початку гри. Тобто велика подяка клубу. Дякуємо, що нас підтримуєте військових. Разом рухаємось до перемоги.
Звісно, дуже приємно отримати запрошення для делегації «Динамо Київ». Ці люди роблять велику справу, надихають, тому дуже приємно сьогодні знаходитись серед них і побувати на такому заході. Є в мене один друг, я з ним грав давно в команді і нещодавно наткнувся на те, що він поїхав сам на фронт, уже рік там знаходився і отримав поранення. Це Сергій Колесник, він родом з Коломиї. Я побачив через маму його, списався з ним, домовились про зустріч і як найближчим часом ми зустрінемося, поговоримо. Звісно, ми як команда, там кожен раз у нас є збір, і я впевнений, що кожен з команди допомагає чим може. Це я впевнений на 100%. Немає байдужих, тому що це, ну, було б не по-людськи. Тому всі стараються як можуть, але наші захисники, вони роблять не то, що велику справу, а неймовірну. Тому їм велика подяка і низький уклін за те, що вони творять.